А ти помічав дещо цікаве на батарейках? Придивись уважніше, на кожній є знак того, що їх не можна викидати у сміття. І ось чому. Уяви, одна маленька пальчикова батарейка може забруднити площу землі розміром як ціла кімната. Щороку батарейок продають стільки, що вистачило б забруднити всю нашу країну. Кожна батарейка містить дуже багато важких металів – кадмій, літій, меркурій, нікель. Отруєння цими металами може викликати серйозні хвороби. І всі ці речовини здатні знайти шлях зі сміттєзвалища до води, а потім випаруватися у повітря, яким ми всі дихаємо. Тому не викидай батарейки та акумулятори на смітник, а збирай у спеціальному місці.
Ще батарейок, ще ням-ням-ням-ням-ням.
Краще користуйся батарейками, які перезаряджаються. Такі батарейки у 30 разів менш шкідливі для природи, ніж одноразові.
Ух ти, це ж круто!
Отже, викидай батарейки та акумулятори у спеціальних місцях або використовуй багаторазові, щоб врятувати землю та людство. Уявляєш, щохвилини по всьому світу люди купують стільки пластикових пляшок, що тобі та твоїм друзям вистачило б на все життя.
Ой, щось тут затісно.
На жаль, більшість пляшок не перероблюються, і вони потрапляють до навколишнього середовища. Ці пляшки розкладатимуться так довго, що їх побачать наші нащадки в далекому майбутньому.
Ого, яка здоровенна купа сміття.
А ще пляшки перетворюються на дуже маленькі шматочки пластику, які потрапляють під землю. А далі переходять у підземні води і отруюють пластиком довкілля. При нагріванні пластик стає особливо небезпечним. Отже, щоб допомогти землі врятуватися від забруднення, ти можеш менше користуватися пластиковими пляшками. Заміни їх багаторазовими.
Ой, скільки пластикових пляшок. О.
Пам'ятай, ти допомагаєш планеті, коли обираєш багаторазову пляшку замість одноразових пластикових.
<laughs> А це зовсім не важко.
Уявляєш, за годину люди виробляють стільки пластикових пакетів, що ними можна обгорнути нашу землю 7 разів. Вага пластикових пакетів, які щороку потрапляють в океан, втричі більша за вагу усіх синіх китів на планеті.
Проте кит живе приблизно 90 років, а кожен пакет щонайменше 400.
Ой, куди це мене понесло?
Виходить, пластикові пакети утворюють у водах великі плавучі острови.
Ой, фу, це що, пакети?
До того ж, пакети розкладаються на дуже маленькі шматочки.
О, що це таке у воді?
О, їжа! Фу, це ж не риба. О, це що? Де це я? Не видно нічого.
Їжа, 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 їжа.
Маленькі шматочки пакетів випадково з'їдають риби.
Ой, це що, риба догори плавниками плаває? Який жах!
На щастя, ти можеш взяти участь у звільненні землі від пакетів. Найпростіший спосіб – не використовувати пакети взагалі. Або ж користуватися спеціальною багаторазовою сумкою.
Отак. Ось. Ось.
Її легко скласти та взяти з собою до магазину. І дуже просто змайструвати самому. Не користуйся пластиковими пакетами і допоможеш врятувати життя морських жителів.